Ну і все. Мама пішла, і він мені каже: Боже, нарешті, <laughs> нарешті ми з тобою зустрілися. Е, ну що, давай поговоримо, порозмовляємо. Я така кажу, де? Тут, у Макдональдсі? Він, ой, дивись, дуже гарно тут, дуже гарно, давай порозмовляємо, ти мені про себе розповісиш, я собі, я тобі про, про себе розповім. І я дивлюсь, він оцю книгу, яка біля нього, він все її там теребонькає, все теребонькає. І потім я дивлюсь на цю книгу, а там, значить, фотографія, фотографія його, що це його книга, що він автор цієї книги, і книга називається «Сумую за тобою». Сумую за тобою. Ось. І я така кажу, а це, це твоя книга, ти книгу написав. Він каже, так, це моя книга. І всі ці слова, що він мені казав, що е, Маріанна, ти мені про себе щось розповісиш, знаєте, все це вже не мало значення. Ми в тому Макдональдсі просиділи три години, три години. Я отак от, підперши голову, дивилася на нього, а він, як на сеансі у психотерапевта, він мені розповідав, цей Едик Едуардо, який він нещасний, який він нещасний, що ось він, е, ну, я хочу сказати, що він був симпатичний, симпатичний. Але знаєте, що мені отак от не дуже подобалось, те, що він, він дуже був засмаглий і волохатий такий, ну, італієць, господи, волохатий. Але він був вдягнений в білосніжну сорочку, яка ось тут була вся приталена, а в нього вже було пусько. Він був е, високий, але і худий, але отаке пусько було. І ця сорочка йому була замала. І отут на пузі оце все було ро-, ро-, ну, розщеперено, і оці волосся стирчали з тої рубашки, сорочки. Не дуже це було гарно, але він був вже війшов у роль і розповідав мені, який же він нещасний. Так от, він каже, що я розлучився е, сім років тому з моєю е, коханою дружиною, е, тому що е, вона мене зрадила, вона знайшла іншого чоловіка і, значить, в них був роман. І одного разу я це знав, я про це дізнався, але я робив вигляд, що я нічого не помічаю. Ось, і, е, значить, е, я сподівався, що це все в них закінчиться. А я ж отак слухаю. А я ще навіть не поснідала, тому що маман мені швидше, швидше, бо він ще поїде, знову втратиш італійця. Ох, ця маман. Я така голодна, отак от його слухаю. От, а він же все розповідає, а мені було як-то ніякого його перебити і сказати, що я їсти хочу. Ну, гаразд. От, і він каже, я знав, що вона мені зраджує, але я робив вигляд, що нічого не помічаю. Я думав, що це все закінчиться. Її звати Анна. Її звали Ганна. От. І а, М, Потім вона прийшла одного вечора, вона прийшла і сказала, що ти знаєш, я зустріла іншого чоловіка, ми вже разом шість місяців, тому я хочу розлучення. Давай з тобою розлучимось спокійно, нормально, мені нічого від тебе не потрібно, тільки дай мені розлучення. А в них ще син. От, цього Едуардо і Анни. В них ще є ж син. Ну, син був вже дорослий. Надо сказати, що коли я познайомилася з Едуардо, йому було п'ятдесят п'ять років, а, їй, а мені було тридцять дев'ять років. І жінці його було п'ятдесят п'ять років, вони були однолітки, але він досить по неї страждав, там щось. Сину було двадцять п'ять років. Ось. Сина вони народили, сина вони народили, ну скільки їм, їм було? тридцять? тридцять років їм було. А знайомі вони з університету. От. Як познайомилися, почали зустрічатися і жити разом, потім одружилися, потім син, і отаке все разом. І ось вона сім років тому, тобто їй було десь сорок вісім сорок дев'ять років, вона зустріла іншого чоловіка. Все, хоче від нього піти. І він сказав мені, що, каже, ні, я, звичайно, їй розлучення не дав. Тобто я її почав вмовляти, що я їй все пробачу, що я все забуду, що заради сина ми повинні бути разом. А, а вона каже, ні, я тебе вже не кохаю. Сексуально я тебе вже не хочу. І він мені це все розповідає у Макдональдсі. Народ почав приходити. Всі це слухають. А він війшов у раж, плачеть, отак сльози течуть, сльози. І всі це слухають. І мені так було соромно, люди добрі, Боже. Я думаю, мені треба відсюди, від сель, знаєте, піти. От. І він каже, що я тоді Анні сказав, що я тобі дам розлучення, але, по-перше, ми повинні піти до сімейного психологу, і, може, він тебе вмовить зі мною залишитись. Ось. І вона сказала, окей, я піду з тобою на десять сеансів, якщо не допоможе, даєш розлучення. Ну, як ви можете зрозуміти, це не допомогло, і все ж таки вони розлучилися. А він потім ще три роки ходив до цього психологу, психолога і лікувався, і ось оцей психолог, вона йому порадила написати книгу. І весь свій біль в цій книзі, значить, описати, і йому стане легше. І він, оцей Едуардо, написав оцю книгу, там такий товстенький роман, як вони познайомилися. І він на побачення зі мною, він мені приніс цю книгу подарувати з автографом автора. Воно мені потрібно. Ви знаєте, тут в Італії кожен другий письменник. Це вже шостий чи восьмий, якого я знаю. Тут це дуже легко. Вмієш ти писати, не вмієш ти писати. Ти пишеш книгу, якщо в тебе є гроші, ти платиш агенції, вона її видає. Е, оцей е, книжковий міжнародний номер купуєш із, як, як ж він називається? І С С Н, ну як то так. Ось, і потім все, ти, ну, наприклад, в тебе є гроші на тисячу екземплярів. Все, тобі їх друкують, і потім ти на Амазоні їх продаєш. І всім розповідаєш, який ти великий письменник. Розумієте? Тут всі пишуть книги, тому що вважають, що вони великі письменники. Наприклад, тут кардіолог, він же ж теж книгу написав, і в нього ще чотири.
Від руки написаних є. Потім я мила е, готелі з дівчиною, яка була з Сардинії, і вона італійка, і вона е, на рівні зі мною, вона мила готелі, е, і вона теж написала книгу, і в мене теж є її книга. Тобто тут всі або книги пишуть, або малюють картини і вважають, що вони там якісь Да Вінчі або ще хтось, розумієте? Тому що змалечку їм внушають, що вони генії, що вони proprio tesoro, amore, stella, розумієте? І вони дуже великої про себе думки, всі пишуть, е, пишуть книги, всі малюють картини, ось таке. Ось такий мені попався письменник. Я із вічливості взяла цю книгу, полистала, і е, після того, як він припинив е, ридати, я йому кажу: слухай, ти знаєш, а ми не могли б чогось поїсти? Я думала, що зараз ми поїдемо в ресторан або в якесь чудове місце, але ж не в Макдональдс. Ну що я в тому не бачила в тому Макдональдсі? А він каже: а, ти хочеш їсти? І пішов. Заказав мені капучино, корнетто, оцей, оцю булочку. Їж. Я така: окей, грація. Ну, я з'їла хоча б це, тому що, ну, я дійсно хотіла їсти. От, і я в нього питаю, слухай, кажу, а зараз, от в яких ти стосунках зі своєю дружиною, сином, от як ти, ти мені написав, що ти а, живеш сам? Він: так, так, я живу сам, і, ну, як він сказав, в досить непоганій зоні, і іноді до мене приходить син е, пожити декілька днів зі своєю нареченою, ось, і що в нього є собачка, е, ось, і він мені показує фото цієї собачки, а там така той, той тер'єр, знаєте, такий маленький-маленький, але це собачка-дівчинка, і вона в нього в якихось то таких платічках, у бусах, з якимись то бантиками, з якимось то, в неї навіть кіхті у собачки були нафарбовані лаком. Тобто, знаєте, в мене таке склалося враження, що це робив не він, а якась дівчина. От. І що він з кимось живе, ну, що це не, не його собачка, а оцієї жінки, з якою він живе, що знов щось не те. Я йому кажу: слухай, а це дійсно, ну що, ти для собачки купуєш оці платтячка, ти для собачки купуєш, ну, оці всі прикраси. Ошийник був, знаєте, у таких перлах, ну, тобто, а він такий туди-сюди заметушився і каже, а це е, наречена сина купує. От, ну, вже як то мені почало здаватися, що щось не те. Розумієте, мої хороші, щось не те. Ось, ну, гаразд, з'їла я те корнетто, і а, він мені каже, ну, ти у Римі вже була, що ти бачила, що ти не бачила, я тобі покажу а, ті місця, які мені подобаються. І ось він почав мене возити по церквам. Боже, я стільки церков римських я ще ніколи не бачила. В мене вже все це знаєте, злилося в одну церкву. <laughs> Ось, про кожну церкву він мені розповідав. Ні, от я нічого не можу сказати, він був дуже цікавий такий співрозмовник, він багато що знав. По своєму, по своїй освіті він був архітектор, але він а, займався бізнесом з братом своїм рідним. Вони тримали дуже коштовний магазин а, килимів арабських. Ось вони з ним їздили з братом у там арабські країни, зараз не буду, щоб не е, з Балі, як це буде по-українськи, ну, щоб не сплутати, ну, тобто з арабських країн їм е, постачали ці килими, але дуже коштовні, і з верблюжої шерсті, і шовкові килими для тих, хто міг собі їх дозволити. От, і я була в цьому, е, в цій крамниці, він мене привозив, показував ці килими. Ось, ну, там один килим міг коштувати і двадцять е, тисяч євро, розумієте? Тобто він був не бідний, не бідний, <laughs> я вам хочу сказати. Ось. І ось перший день, це був день, коли а, на вулиці було тридцять шість градусів пекла, я на підборах по римській бруківці скакала, тому що парковки немає, він кидав машину десь там, ой, десь там кидав машину, і ми пішки ходили отак цілий Рим. Перший день в мене боліло все, все боліло, а їли ми в таких ресторанчиках туристичних, де все коштує дуже дорого, а сервіс такий свинячий просто, всі вбиральні з горою мусора, розумієте? І ти у туристичному місці, в туристичному ресторані ти їш поруч з китайцями, японцями, корейцями, от. І потім ти навіть не можеш, отака черга у вбиральню, ти, може, ти навіть не можеш туди потрапити. Я, чесно кажучи, думала, що може він мені покаже, де він живе, розумієте? Ні, додому він мене не повіз, і потім він вів себе дуже, ну як, він до мене не чіплявся. Він такий був дуже люб'язний, привітний екскурсовод, який іноді плакав дуже сильно, коли починав знову ж мені розповідати, яка він, ну, гарна людина, а його жінка, значить, так його кинула. От, і він все мені казав, ти ж книгу не залиш в машині, ти ж не забудь книгу, що я тобі подарував. От. І отак от пройшов перший день. І що я помітила, де б ми з ним не залишалися, він завжди свій телефон, він переворачував отак, знаєте, донизу екраном. Мені це дуже не подобається. Ну, або зовсім його спряч, ну, або, ну, вже відповідай на дзвінки. Ось. І щось там одного разу у ресторані, це теж було перший день, от, він е, пішов у вбиральню, а телефон залишив отак от е, донизу екраном. І коли його не було, цей телефон починав ж-ж вібрувати. Я взяла і подивилася. Я не відповіла на дзвінок, але я подивилася, хто йому дзвонить. І там було написано «Анна Міа Аморе». Ну, тобто, Анна, моє кохання. От. І я так Поклала цей телефон і думаю, так, чи він одружений, а не розлучений? Чи він розлучений, але вони почали знову жити разом? Може, це якась інша Анна, з якою він живе, тому що італійці, вони можуть жити у громадянському шлюбі, співжити з іншими жінками і не одружуватись. Але це, ця Ганна, вона постійно, постійно, оця Ганна Аморе, вона постійно йому дзвонила, постійно. Він виходив з ресторану, він навіть виходив з машини, щоб я не чула, про що він розповідає, і ходив десь там, відповідав. І коли я в нього запитала, хто це дзвонить, він мені казав, це по роботі, це про килими, це про, це по роботі. От і все. Думаю, ну так, машини в мене немає, зараз я шкандаль йому робити не буду і питати нічого не буду. І я ж не можу йому сказати, що я подивилася, хто йому дзвонить. Але він бреше. І, значить, він мене відвіз, але вже додому. Додому мене відвіз. Е, вже я йому показала, де я живу, і кажу, ось бачиш, як легко було мене знайти. От, я живу біля Макдональдсу. Ну, скільки там їхати? Ну, може, п'ять автобусних зупинок. Ось. І все. І він мені каже, Боже, такий чудовий день, такий чудовий день. А в мене, знаєте, жодного живого місця немає, тому що на підборах по бруківці дивитися у тридцять шість градусів пекла у ці всі церкви, їсти в цих ганебних е, туристичних е, ресторанах, і ще постійно оця Ганна жжж, йому надзвонює. Боже мій. І він каже, слухай, давай я ще й завтра за тобою заїду, я вже знаю, де ти живеш, давай ще завтра, і ми з тобою знову поїдемо гуляти. Я йому кажу, ти знаєш, я все розумію, ти мені сподобався, ти дуже цікава особистість, ну я ж не хочу його, знаєте, як то е, образити. Але я кажу, ти знаєш, мене дуже нервує те, що тобі постійно дзвонять. Він каже, так це ж по роботі. Я кажу, ну по роботі, не по роботі, хто зна, ти завжди перевертаєш е, телефон. Ось. Ой, це в мене така звичка, е, от завтра я за тобою заїду, я не буду вже перекладати отак телефон. От, ти не хвилюйся, завтра буде все гаразд, все, ну, будь ласка, будь ласка, ти мені так сподобалась, ти, ти ж бачиш, я, я такий джентльмен, я даже, я навіть не питаю в тебе anche un bacio, ну, тобто один поцілуйчик я навіть в тебе не прошу, я хочу, щоб ти мені довіряла, я хочу, я хочу, я хочу, а в мене вже ніяких сил, і я так думаю, ну, нічого з цього не вийде. Але він поїхав такий сумний, я його вже для себе викреслила, все. І от а, на наступний день, день починається з того, що в нашу, в наші двері дзвонять. А я тільки но проснулась, я ну, зовсім ніяка, що називається. Він вже приїхав. Я йому не дозволяла навіть торкатися дзвоника е, на наших е, дверях. Ну як так можна? Може люди ще сплять, може люди ще не вдягнені, не прибрані. Ну ні, воно приїхало. Господи.
Ох, коротше кажучи, у мене заколочки торкаються оцього, але буде жарко, якщо я його сюди поставлю. Приїхало воно. От, я була зла на нього і сказала так: Едуардо, а, цього, чого ж е, чеширський кіт? Тому що він все це він казав на такій посмішці. І взагалі він розмовляв тільки на посмішці. І розмовляв дуже так, знаєте, повільно, як котяра такий, повільно, так все розмовляв. І ходив він так повільно. І він мені нагадував кота, кота. І оця посмішка, як у чеширського кота. От тому я відео так і назвала «Чеширський кіт». Він завжди посміхався, посміхався, отак на посмішці розмовляв. Тільки коли плакав, то ридав вже отакими слізьми. Взагалі італійські чоловіки, вони дуже полюбляють плакати. Так, це є таке. Так от, мої хороші, приїхав. Я, знаєте, я новенька в цьому кварталі, я не хотіла привертати увагу сусідів, не хотіла ніякого шкандалю. Я йому сказала: слухай, я тебе прошу, давай тихенько-тихенько, ти мене зачекай, зараз я вдягнуся, дай мені двадцять хвилин, я вийду до тебе, і все, ми поїдемо, погуляємо, все, тільки тихенько, біля нас є маленький-маленький, ну це навіть не парк, там одне деревце, <laughs> отам мене і жди, під домом, під хатою не треба. Ось, поїхав він. Через двадцять хвилин я вийшла до нього, в мене не було вже ніякого настрою, а в нього такий настрій. І він каже: слухай, поїхали у чинему, ну тобто в кінотеатр. Зараз новий вийшов оцей Jurassic Park, і ми подивимось, там якась та серія. Ось. Я була не проти. Думаю, окей, поїдемо в кіно. Але для мене, знаєте, після Харкова, після кіно, кінотеатрів, там Дафі, Караван, ну хто з Харкова, той знає, де отакий звук, акустика, все. Оце я перший раз була в італійському кінотеатрі. Він мене привіз на дуже а, П'яца Кавур. Може, зараз там, знаєте, і вже більш модерна, більш, більш е, сучасний кінотеатр. Але коли ми туди приїхали, це був такий, господи, ні звуку, нічого, грязний, вонючий, е, тільки що е, Бела П'яца, знаєте, Белі таке посто у Римі, в історичному центрі Риму. Зараз є сучасні в Італії кінотеатри, але вони знаходяться у центрах комерчалі, за Римом, а отак от у Римі, я не знаю. І це був перший раз, я була на парку юрського періоду, Jurassic Park, перший раз я була в Італії в кіно, от саме з цим чеширським котом. Взяли ми там попкорну і пішли. І оці всі а, сидіння, вони були з плюшу. Плюш, він дуже поглинає звук. І ще цей плюш був дуже брудний, дуже. От на, знаєте, на спинці цього, о, знову ці дві тітоньки повертаються, зараз будуть дивитися, ось, бачите, так цікаво, з ким я розмовляю, та їдьте вже.
От. От, оцей весь пелюш, він був у чужому волоссі. Вони були грязні, нечисті. Боже, я сиділа на краєчку, так, щоб моя попа е, торкалася тільки краєчку оцього, значить, стулу, а він отак от е, розлягся на отому брудному чужому волоссі. Боже, фу, каскіфу, це було огидно. І потім, знаєте, що це є і в італійських кінотеатрах, і в італійському театрі, коли зненацька, зненацька, знаєте, не те, що перша частина фільму закінчилася, і ти можеш кудись вийти в бар, щось собі там смачненького купити, поїсти. Ні. Зненацька, отак от тільки оцей ящур, оцей динозавр, він починає на когось нападати, хопа, і виключили е, фільм. І включили, значить, світ, і почали е, входити люди от такими, знаєте, як на ярмарках, оце, отакі коробки по рядам і е, продавати там напої, попкорни, чіпси. Отак вони ходили, ходили хвилин двадцять, ми собі купили сік і ще щось, і потім вони вийшли, і знову бум, і фільм. І оце все хрум, хрум, хрум. І саме таке було на Травіаті в театрі, коли е, вона там співає, ця Травіата, Віолетта співає, а поміж рядами ходять оці офіціанти з бутербродами, з бокалами, е, з келихами вина. Ви можете тут же купити і тут же їсти, і запивати все вином, коли йде на сцені таке дійство. Ну, от і сиділи ми з ним у цьому кінотеатрі, на цьому Jurassic Park. Потім знову почалися оці церкви. Одна, друга, третя, він мені показував. Ось, і на наступний день це вже було свято Феррагоста. А це свято, воно, як вам сказати, для італійців дуже знакове. Вони сім'єю або з коханою людиною, вони кудись їдуть і празнують. І я думала, ну, може, він мене запросить а, на завтра на свято. Може, він мене запросить. Ось. Телефону було відключено вже з вібро, і тому оця Ганна Аморе, а так ще смішно, в нього була біла сорочка, і карман був білий, і був в карман вставлений телефон. І коли ця Ганна Аморе йому надзвонювала, це було видно. Але він вимкнув звук і він е, вимкнув е, вібро. І коли вона йому дзвонила, включався екран, і це і через білий е, оцей е, карман, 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 зараз не пригадаю, таска по-італійськи, кишеня, о, через білу кишеню е, сорочки, ну все було видно, хто йому надзвонював. І тут я вже не витримала і кажу, хто це така Ганна Аморе? Вона тобі постійно надзвонює. Чого ти до мене причепився, якщо в тебе є Ганна Аморе, з якою ти не закінчив відносини? Залиш мене у спокої. Ні, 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 ти така гарнюня, ти така класна, я не хочу тебе у спокої залишати, я хочу бути з тобою. От, а ця Гар... Ганна Аморе, ні, це не моя дружина, це інша Ганна, з якою я жив, але вона не може мене забути, вона не може мене кинути, тому що я такий чоловік, такий чоловік. І ось вона мені постійно надзвонює, а я хочу вже іншу жінку, іншу. Я кажу, значить так, мій любий, давай так зробимо. Ти спочатку закінчиш всі відносини з цією Ганною Аморе, І ти досить її у телефоні своєму, вона в тебе підписана як аморе, як кохання. От ти спочатку все там закінчиш, а потім вже подзвониш мені. І я вирішу, воно мені потрібно чи ні. Щоб я тебе навіть не бачила біля своїх е, дверей. Не потрібно до мене приїжджати. Він каже, слухай, слухай, Маріанна, ну от завтра ж Феррагоста, мої друзі мене запросили вже давно, мене запросили, в них такий замок є. То я й у Тоскані, такий замок чудовий, і я як архітектор хочу подивитися, це буде моя майбутня робота, щоб цей замок відновити. І ось вони мене запросили. От. І е, давай так, ти охолонь, він мені каже, ти охолонь, я поїду без тебе на Феррагосту, на це свято, у цей замок, я поїду без тебе. От, а через тиждень я повернуся, і ми знову з тобою поговоримо. Ніяка вже Ганна мені дзвонити не буде, будеш тільки ти. Моє аморе, будеш тільки ти. І він поліз до мене цілуватися. Я така, ні-ні-ні, ні-ні-ні. Хочеш е, сам їхати до цього замку, будь ласка, їдь, будь ласка, їдь. Але мене залиш у спокої. Отакий був ще італійський персонаж. Поїхав він в той замок, написував він мені багато листів, фотографував цей замок, що йому там доведеться відрест... відреставрувати. Ось, і що він там з друзями, і отак от мені робить відео вечірки з друзями, даруйте, але а, там як дискотека, басейн, багато хлопців і дівчат, і всі там скачуть, пригають, якась та полуп'яна дівка на нього пригнула, розумієте? Ай. Я так на це все подивилась, думаю, боже мій, збережи мені Боже. І все. Я його заблокувала, я його вимкнула, і я йому написала, що мені, мене це не цікавить, ти мене не цікавиш. Ho sbagliato io, тобто я помилилася, все, шукай собі іншу іноземку, яка тільки-но приїхала до Риму, якій ти можеш навішати лапшу на вуха. Тобто, мені здається, мої хороші, що він все ж таки з кимось то живе. Якщо б я йому, ну, прям таки конче сподобалась, він би мене взяв з собою, тому що, ну, зрозумійте мене, Феррагоста, оце свято для італійців дуже важливо. І якщо людина їм подобається, якщо не, не те, що подобається, знаєте, там як жінка, щоб з нею час добре провести, а подобається по-серйозному, завжди тебе будуть знайомити з друзями, тебе візьмуть з собою, розумієте, тобою будуть опікуватись. Ну, ні, ні. Він, я йому була потрібна, напевно, як м, такий безкоштовний психотерапевт, якому можна було це все плакатись. Його книжка полетіла у смітник, <laughs> мені не потрібно читати його шмарки оці. От, от ще такий персонаж, отакий чеширський кіт був, я була з ним так знайома. Маман знову ж таки була дуже незадоволена. Господи, мені вже було все рівно, задоволена вона, незадоволена. Я їй вже казала, що мам, мені і так це все отут, о, оці всі італійські чоловіки, а ти ще масло в вогонь підливаєш. Як вона казала, значить, ти не знайшла потрібних слів, щоб він тебе запросив у цей замок. Я кажу, мам, я з ним була знайома тільки два дні. Два дні.
Слава тобі, Господи, що він не ліз до мене чіплятися. Слава тобі, Господи. Але всі два дні йому надзвонювала оця Ганна кохання. Е, і якщо він вже приїхав до іншої дівчини, принаймні кохання, слово кохання, він міг оце аморе і витерти, і підчистити. Коротше кажучи, дівчата, отакий був чеширський кіт. Щас буде ще два персонажі. Чао-чао!